Доброго ранку, друзі, слава Україні! Тиша, тому ранок добрий, хоч нас завжди тиша насторожує, але низький уклін нашим захисникам, що тримають над нами небо. Ми прожили ще одну ніч. Ми побачили небо, ми бачимо рідних, ми прокинулись в домівці, ми можемо ходити, розмовляти, щось робити, руки, ноги є, слава Богу. І це вже величезне щастя. Бо ми знаємо, що ворог в погоні за життям кожного українця і за всім тим, що ми з вами маємо. Ми досить часто, особливо в теперішній час, чуємо фразу, що несемо хрест. А далі ми чуємо до тієї фрази іншу фразу, що кожному дано нести той хрест, який він може понести. Що важчого хреста, ніж ми можемо понести, нам не дано, але нам дуже тяжкі ті хрести. Але з котрого боку би не зайти, то ми розуміємо, що у кожного свої хрести, своє у кожного терпіння. Бува, нелегко їх нести, але вони і є спасіння. У кожного свої гріхи, які хрести важкими роблять. Вони неначе кияхи, ми їх молитвою оздобимо. У кожного своя вина, що серце іноді затьмарить, і вона буває не одна, яка, мов кип'ятком, ошпарить. Дякую. У кожного свій шлях земний, де радості і де страждання, де хрест веде у день земний, де є веселощі і страждання. І пам'ять в кожного своя, що зберігає слід минулий. Вона, мов тихий дзвін здаля, який лунає, щоб почули. У кожного своя любов, що світлом серце зігріває. Вона підносить знов і знов, від втоми крила підіймає. У кожного є погляд свій, <clears throat> де пам'ять, боротьба і слово, і де думок зібрався рій, та й все, що є, не випадково. І мрія в кожного своя, яка кудись веде і кличе, своя у неї течія, і щось у ній є таємниче. Ще й тиша в кожного своя, що в серці ніжно промовляє. Вона неначе та шлея, яка в життя нас запрягає. У кожного своя борня, де страх і сумніви палають, щось відчуваємо щодня, та ще й хрести нас пригинають. У кожного стежки з хрестом, це знак терпіння і любові. Буває, йдемо на пролом, бо віра й правда є в основі. У кожного свій хрест земний, та він веде крізь темні ночі, щоб вийти в день благословний, де мир і спокій світить в очі. І дяка Богу за цей шлях, за хрест, що силу нам дарує, бо навіть десь у тягарях бажання легкості вирує. Насправді, кожен несемо свій хрест. І головне, щоб під тим хрестом не впасти. І якщо, не дай Господь, впали, то не так страшно впасти, як страшно не піднятися. Тому нехай нас наші хрести не гнуть, щоб ми їх з легкістю пронесли, щоб наша життєва стежина була легкою, щоб вона була не тернистою, не колючою.
Хай все буде якнайкраще в кожного житті. Дорогі мої, я буду з вами прощатися. Я вам бажаю легкого, спокійного, благословенного дня. І до зустрічі, сподіваюся, що завтра. А сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Нехай нікому кава не гірчить. Тиші, спокою в душах, серцях, в родинах, в домівках, в кожному місті й селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте благословенні Господом і до зустрічі завтра.